Як власність російського бізнесу переходить в управління держави, до яких схем вдаються митники, аби перенаправити фінансові потоки не в бюджет, а в кишеню? Та чому інспектор з Херсонського СІЗО тепер сам сидить в СІЗО? Вітаю, це ТОП NEWS і розпочинаємо. Цього тижня ми презентували відеоролик, його ви можете подивитися ось тут, де розповіли, що наркомафії в Україні не місце, а Д Б Р, Нацполіція та один із поштових операторів посилюють протидію розповсюдженню наркотичних засобів через посилки. Відтепер ще більше контролюється вміст пакунків та введені превентивні заходи, які виключають переправку наркотиків поштою. Нагадаю, що за останній час вже кілька десятків ділків затримані на гарячому, розриваються ланцюги виробництва та збуту, оголошуються підозри, за якими без волі можна залишитися на дванадцять років. Кому ж це вигідно? Окрім бажання деяких окремих осіб швидко заробити гроші, розглядається також версія спроб спецслужб Р Ф активно залучати наркомафію для розповсюдження пекельного зілля. Підірвати нашу стійкість не вдасться. Ми також звертаємося до громадян. Якщо вам відомі факти про виготовлення та розповсюдження наркотиків у вашому регіоні, повідомляйте за номером нуль сорок чотири триста двадцять сім нуль сім. Разом переможемо! Російський бізнес мав досить суттєвий вплив на економіку нашої держави навіть у період незалежності. Але ж їм мало було просто заробляти в Україні. Вони вирішили, що мають право вказувати українцям, як жити, з ким співпрацювати і до яких міжнародних союзів долучатися. Вони розпочали війну, а для нас з вами настав час переглянути умови так званої тісної економічної співпраці. З початку повномасштабного вторгнення Д Б Р виявляє російські активи, арештовує і передає в управління АРМА. І це не лише підприємства олігарха Дерипаски чи А З С Татнефті. До списку цього тижня долучився банк, власником якого є російський бізнесмен Євгеній Гінер. Зараз перевіряється його причетність до фінансових махінацій. Зокрема, чи правомірно банк отримав один і шість мільярда гривень преференцій з початку війни. Д Б Р розбереться. Працюємо на перемогу. Без злочинів на митниці цього тижня теж не обійдеться. Розповідаю вам історію про пусті фури. Одна посадовиця на митному посту Яворів не помітила у вантажівці побутову техніку, котли для опалення та інші об'ємні речі і оформила машину як порожню. За попередніми підрахунками, така вибіркова сліпота коштувала бюджету більше одного мільйона гривень. Тепер інспекторка відповідатиме перед судом. Стаття «Зловживання службовим становищем». Можна сісти за ґрати на п'ять років.
Якщо знаєш, що порушив закон, значить готовий нести відповідальність. Сім разів відміряй, один раз відріж. До речі, працівникам київської митниці, які незаконно розпродували товари зі складів і заміняли їх бутафорією, обрано запобіжний захід тримання під вартою. Працюємо далі. На другому місці віроломні зрадники. До війни працював інспектором в СІЗО Херсона, а після приходу руського міра швидко перевзувся в повітрі і почав допомагати ворогу облаштовуватися в регіоні. Ізолятор за час окупації поповнювався громадянами з проукраїнською позицією, а в обов'язки зрадника входило їх охороняти. Зарплату він отримував в рублях. Після деокупації Херсону втекти і сховатися йому не вдалося. Зараз він перебуває під вартою і чекає на справедливий вирок. Загалом Д Б Р розслідує понад тисячу триста тридцять проваджень проти основ національної безпеки. Майже шестистам особам повідомлено про підозру, більше трьохсот оголошено в розшук, двісті сорок вісім обвинувальних актів уже в суді. Д Б Р звертається до громадян. Запам'ятовуйте тих, хто працює на ворога. На них чекає справедлива відплата. Менше зрадників, ближче перемога. І наостанок бюро викрило у Дніпрі банду, яка займалася рекетом, маскуючись під тероборону. Семеро дніпрян відрекомендовували себе військовослужбовцями тероборони міста і вимагали у людей гроші, не гребували нічим, катували, переслідували, погрожували. Один із випадків особливо вразив. Злочинці вдерлися в приватне житло, почали бити мешканців, вимагаючи дві тисячі доларів, а щоб отримати гроші, взяли шуруповерт і просвердлили руку потерпілому. Все, що вдалося їм награбувати, ділили між собою і розпоряджалися на власний розсуд. Також за супроводу Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції перевіряється причетність працівників правоохоронного органу до приховування тяжкого злочину. Процесуальне керівництво здійснює Офіс генпрокурора. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.